Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі. І сьогодні вирішив знову записати відео на тему роутерів, так як перед цим випустив відео, от, як запустити роутер від дванадцятивольтового, ну, приблизно такого акумулятора, можна автомобільного. І мені почало багато людей писати, що можна ніяких схем, ніяких там модулів, які понижають з дванадцяти там, до, до дев'яти вольт, можна і не ставити. От, а просто роутер, на якому написано, який має споживати всього-навсього у нас, от, якщо вам видно, дев'ять вольт. Цей також дев'ять вольт. А ми його візьмемо і запустимо від дванадцяти вольт напряму. Тобто ми на нього дамо не дев'ять вольт, а дванадцять. Давайте, друзі, поекспериментуємо, чи згорить роутер. Так, як бачите, ось у мене дванадцятивольтовий акумулятор. Зараз я вам покажу, що тут дійсно в ньому дванадцять вольт. Так, ось, як бачите, шнур. Кадр не зупиняю. Ось. Трошки підсів, бо ним користувалися. Майже дванадцять вольт. Хоча я зараз візьму новенький акумулятор. Там має бути, якщо він не сів, дванадцять. Візьмемо ще один, щоб вже було все напевно. Поміняємо. Такі в мене дроти. Можна просто дві шайби або ключі якісь сюди вставити, якими ви десь двері там колись відчиняли по бистрячку підручними способом. Так, є другий акумулятор, міряємо в ньому вольтаж. Як бачите, дванадцять двадцять один. Також не повністю заряджений, але дванадцять вольт є. Так, і проводимо експеримент. Беремо роутер, один із дванадцяти, із дев'ятивольтових роутерів, і підключаємо його. Так, підключили. Що ми бачимо? Так, де він тут вмикається? Так, правильно. Так, все правильно, все вірно. Вже десь провід. О.
Як бачите, роутер працює. Нічого не горить. Беремо другий роутер. Я обома користуюся, один в одній кімнаті стоїть, другий в другій. Так. Цей також працює. Виключив, включив. Як бачите. Але скажу вам по правді, перед тим, як зняти це відео і вам про щось розказувати, я ці роутери тестував неділю від дванадцятивольтових акумуляторів. Нічого з ними не сталося, зовсім нічого. А також дуже легко їх заряджати. Це зарядка від акумуляторів, бачите, не треба нічого відмикати. Просто світло появилося. Раз. Бачите, загорівся червоний. Зарядили. І знову навіть можна, я думаю, напряму підключити. Отак от. Світло виключається, а роутер у вас працює далі. Через акумулятор. Бачите? Світло знову появилося. От. Акумулятор, світло появилося, акумулятор заряджається. Світло пропало. Акумулятор, роутер працює від акумулятора. Такий от невеличкий лайфхак. Якби постійно працює. От. Включаю його, не виключаю, бачите, і заряджається від зарядки. Пропадає світло, він далі навіть нічого не чувствує. Отакий от, ребятки, лайфхак. Ну, так як я от ризикував своїми роутерами обома, то я думаю, вам не важко буде поставити лайк. І кому цікавий канал, підписатися на канал. На все добре, друзі, всім добра, Україна переможе.